На ранок у чотирьох лікарнях Львівщини перебувало 49 постраждалих внаслідок масового отруєння в дитячому таборі в Карпатах. Про це Інтеру повідомили в обласному центрі контролю і профілактики хвороб. Наш кореспондент Роман Гаврилів намагався вийти на зв'язок з адміністраторами закладу і з'ясувати всі подробиці.
В інфекційному відділенні Стрийської міської лікарні усі пацієнти з одного і того ж табору в Карпатах. Донька Мар'яни Аліса відпочити приїхала з Дніпра. Увечері першого ж дня дитина зателефонувала матері.
Вона почала мені шепотом казати, що почали діти, їм стало погано, і попросили не казати батькам. Ми почали дзвонити вожатим, там, дізнаватися, яка обстановка. Вони нічого не казали, вони не відповідали на дзвінки ні на які, нічого не казали.
Надвечір у табір однією з перших до своїх дітей, які занедужали, приїхала киянка Катерина. Те, що побачила, її шокувало.
Я дійшла до другого поверху, до свого сина, і побачила, що він майже непритомний там лежить, бо йому було вже дуже погано.
У кабінеті медикині табору Катерина побачила зошит із записами звернень. Їх було 40, але попри це швидку ніхто не викликав.
Вони дослівно сказали, що їй заборонили. Вона запитувала в цих, там є, його звуть Андрій, а вона запитувала в нього, і типу, він нічого не викликав, не дозволив викликати швидку.
Щойно жінка опублікувала дописи в соціальних мережах, з'ясувала, що схоже в цьому закладі траплялося і раніше, але розголосу не було. У півсотні всіх дітей від 7 до 17 років попередній діагноз – гостра кишкова інфекція.
Всіх була так звана кишкова тріада, тошнота, рвота, половина дітей мало температуру 38, 38,5.
Медики припускають, заразитися вони могли через нехтування гігієною, воду або харчі, приміром, яйця або м'ясо.
Помню картошку, шарлотку.
Пам'ятаю, картоплю, шарлотку їла, пластівці з молоком теж, макарони були, м'ясо.
Але поки про джерело отруєння говорити зарано. У 5 дітей уже підтвердили норовірус.
Якщо цей вірус потрапить чи в воду, чи в продукти харчування, чи комусь сказати «добрий день» після рукопотискання з'їсти яблучко, якщо та людина була інфікована і на руках був норовірус, цього може бути цілком достатньо.
Намагаємося зателефонувати в табір за номером, який зазначений на офіційному сайті.
Абонент не відповідає. Спробуйте, будь ласка, пізніше.
Як бачите, гудки йдуть, тобто телефон не є поза зоною досяжності. Це означає, що адміністратори слухавки не беруть. Тож ми вирушаємо самі до закладу дитячого дозвілля. Після слідчих дій батькам дозволили заходити на його територію, а Валерії і Світлані з Кривого Рогу навіть вдалося вийти на зв'язок з адміністрацією.
Кажуть, що вони зараз організовують для дітей, які залишилися у таборі, трансфер, щоб їх розвести по домам, і потім будуть повертати гроші поступово.
До речі, за відпочинок дітей батьки сплатили 20 тисяч гривень. При цьому жінки стверджують, попри те, що у дітей була висока температура і зневоднення, належну допомогу їм надали тільки в лікарні.
Вони не давали ні медикаментів, нічого. Навіть я знаю, що забороняли визивати скору.
Їхня була перша версія, яку ми отримали смс-ку, що якісь двоє дітей привезли цю хворобу.
На першому поверсі ми зустріли жінку, яка представилася лікаркою табору. Запевняє, працює тут на волонтерських засадах і те, що не надавало допомоги, спростовує.
От ліки всі, що я казала, відразу ж, ну, що мені можна заборонити, скажіть, будь ласка. Ті, хто ще є якісь явища там, я їх от, ну, наблюдаю і даю ті ліки, які зараз потребують. Якщо я бачу, що якась інтоксикація повишається, там дитина дуже погано себе почуває, я викликаю швидку.
Поліція відкрила кримінальне провадження. Фахівці Держпродспоживслужби відібрали проби із продуктів, готових страв та води. Попри встановлений норовірус у кількох дітей, джерело зараження все ще не знайшли. Роман Гаврилів, Юрій Глобінка, подробиці, телеканал "Інтер", Марафон, Єдині новини.